Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зараз я хочу розповісти вам історію, яка вкрай важлива для нас. Можливо, якщо ви підписані на мої соціальні мережі, для вас це не буде сюрпризом, і ви про це чули і дещо почуєте вже, що вже читали. Але я дійсно хочу це в ефірі закцентувати на цьому, тому що вся західна преса фактично зараз у заголовках після виборів у Німеччині. Там відбулися місцеві вибори. Німеччина – це федерація, тому місцеві вибори мають дуже важливе значення. От, і заголовки, насправді, навіть підібрав там, ну, відверто кажучи, якщо не заглиблюватись, просто кров холоне. Повертаємося у тисяча дев'ятсот тридцять другий. Один заголовок. Далі там, я не знаю, там новий поділ Німеччини, Німеччини знову дві. Ну, ще один заголовок, та? І так далі, і так далі, і так далі. Хтось взагалі нічого не пише, хтось Меркель дістає з-під труни політичної і отак гамселить. Ну, тобто, все по-різному. Е, давайте так, для того, щоб розібратися, що сталося, я просто хочу, щоб ми зараз трошки з історії сфокусувалися на географії. А, дуже важливий момент стався у двох регіонах східної, я підкреслюю, Німеччини. Це Тюрингія і Саксонія. От давайте подивимося. Саксонія – це великий регіон достатньо, та із столицею у Дрездені. Дрезден, до речі, був повністю зруйнований під час Другої світової. Це теж такий важливий факт. І він на кордоні з Чехією знаходиться. Це дуже економічно розвинений регіон, найрозвиненіший у східній Німеччині і насправді дуже стрімко розвивається. Всі нові підприємства, які будуються у Німеччині, переважно будуються у Саксонії. Це просто, щоб ви розуміли масштаб і темпи розвитку. А тепер Тюрингія – це, от бачите, маленький такий регіон, він поруч з Саксонією. Він на противагу Саксонії бідний регіон. Там мало підприємств, він сільськогосподарський, але там немає такого бурхливого розвитку. Тобто їх, здавалося б, економіка не єднає. Це різні історії. А, але такий важливий цікавий факт, саме з Тюрінгії почав свою ходу Адольф Гітлер. Він там переміг, а потім вже у всій Німеччині. Я просто це вам поясню, для того, щоб ви не поєднували ці регіони. Їх нічого не поєднує, крім дуже схожих результатів на виборах місцевих, які відбулися от-от. А, значить, що сталося? У Тюрінгії на виборах перемогла А Д Г. А, у Саксонії А Д Г посіла друге місце з відставанням лише один і три відсотки від партії Меркель і наступників ха де ес. Зараз не лякайтеся, зараз поясню, що це за абревіатури а, страшні. А, для німців вони вже дуже добре відомі, насправді і для нас. А, альтернатива для Німеччини А Д Г та А, А Д Н, я перепрошую, господи, А Д Н. Альтернатива для Німеччини, так. Це, е, значить, що це взагалі за партія така, що це за структура? Це економічно права партія, насправді, але при цьому вона повністю проросійська, повністю пропутінська. І, до речі, колись їх російська пропаганда називала фашистами, але зараз, коли вони почали так підтримувати Путіна, ну, якось дивно їх називати фашистами, і Росія стала вже фашистською державою, тому якось воно вже все поєдналося.
От, не можна сказати, що А Д Г – це така антисемітська партія, але зараз я процитую просто деяких е, членів цієї партії. Вони е, прямо і закликають бити жидів. Вам нічого це не нагадує? Ніякі роки. Е, І це, в принципі, страшно стає ще від того, коли ти розумієш, хто голова А Д Н у Тюрінгії, у цьому маленькому регіоні біля Саксонії, з якого почалась тріумфальна хода Адольфа Гітлера. Він, насправді, ну, фактично справжній фашист, судячи по тому, як він заявляє і що він заявляє. От, ну і його позиції зміцняться у партії після виграшу, ясна справа. Але це ще не все. Третє місце після ха де ес і А Д Н зайняла е, партія Сари Вагенкнехт. Я це вимовив. Це партія, яка відкололася від лівих. Це взагалі комбо абсолютне. Та? Вона дійсно найближча до справжніх фашистів, які кажуть про етнічну, абсолютно консерваторську ідею, про відходження від мігрантів, про чистоту етнічну і консерватизм. Дуже багато у Сари про це в її спічах. От, але з економічним ґрунтом вона соціаліст, вона ліва. Комбо абсолютно якесь, та? А, значить, ну, ясно, що вони теж за Росію проти України. А, значить, тепер дивіться, яка математика. У парламенти в обох землях пройшли е, і ліві, тобто звичайні ультраліві, а, і це колишні такі ГДРівські комуністи, які залишились у східній Німеччині, їх купа, їх купа. Ну, як колись в Україні комуністи залишилися, в Росії і так далі. От, а у Саксонії е, вкрай ліві і вкрай праві, е, які теж виступають за припинення підтримки України, у сумі отримали майже п'ятсот відсотків голосів. У Тюрингії понад шістдесят відсотків голосів. Що відбувається? Технічно ні у Тюрингії, ні у Саксонії центристський уряд створений бути не може. Те ж саме е, сталося у тридцять другому році, повертаємося до цих лякливих заголовків, коли е, загальнонімецький уряд не міг бути навіть фактично центристським, тому що були сильні і ультраліві, і ультраправі течії. Ясно, що я не хочу порівнювати зараз ультралівих тоді, в тридцять другому році, і ультралівих зараз. Ультраправих тоді, в тридцять другому році, і зараз ніхто не порівнює. І Тюрингія, і Саксонія – це не вся Німеччина. Але погодьтеся, що це дуже серйозні дзвіночки. І логіки в цьому зрозуміти дуже важко, тому що Саксонія економічно успішна, Тюрингія ні, але їх це поєднує. А якщо тоді, у тридцять другому році, могли, знаєте, згадувати несправедливість поділу світу після Першої світової, то зараз згадують Меркель і згадують весь той світ центристів і ХДСівців, які а, зробили той світ, який ми зараз маємо. Це протестне голосування. А Меркель, колись з ідеального політика, якщо пам'ятаєте, ми навіть про це часто говорили, оди їй е, співали часто, і це було дуже таким красивим камертоном. Е, зараз її звинувачують, як колись звинувачували Єльцина в Росії, про те, що, по суті, він привів Путіна і габістів до влади. І от Ангела Меркель фактично зараз все більше і більше голосів про те, що вона привела ультралівих і фактично фашистів до влади, і вони все більше і більше піднімають голову. Е, отак, такі три крапки в цій всій історії. Знову ж таки, це ще не вся Німеччина. Це е, жодним чином не можна їх там коректно порівнювати, нерелевантні тим фашистам, які були у тридцятих. Ясна справа, Боже збав. Але ми маємо це розуміти, і це безпосередньо впливає на допомогу Україні, на голос в Євросоюзі і так далі, і так далі, і так далі. Занотували собі, зрозуміли, тепер йдемо далі. Ну, просто для того, щоб розуміти, що відбувається за межами нашого жаху. Інколи ми маємо піднімати голову і дивитися, що навкруги, тому що так можна у своїй власній бульбашці і заховатися. За мить повертаємося. Це сніданок.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.